Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і огляд EcoFlow River 2 я міг би почати з безкінечних цитат про те, що енергосистема України майже знищена, блекаути стануть в десятеро частішими, аніж до цього, і так буде продовжуватись роками. Але ви і так це повинні вже знати. Скоріше за все, у вас є ДБЖ або зарядна станція, вже є, ще з попередньої зими. Можливо, ви продали їх після того, як минула зима видалась безблекаутною. У будь-якому з випадків, враховуючи знижену покупну здатність рядового користувача і підвищення потреб у енергозбереженні, ви, скоріш за все, знову шукатимете зарядну станцію. І EcoFlow River 2, це від неї коробка, бо вона не на столі, вона зараз живить студію. Це найдоступніша модель компанії у сучасній лінійці, тому на неї ви, скоріш за все, увагу і звернете. І у цьому матеріалі, у цьому відео я спробую пояснити, у чому переваги такого рішення і у чому будуть недоліки. Хоча він, по суті, лише один. Але важливий, може бути важливий особисто для вас. Перед тим, як почати, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Коментарі дуже круто допомагають, але нас підтримати можна і фінансово. На головній сторінці каналу на Ютубі по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, вартість EcoFlow River 2 на момент написання сценарію цього відео складає 12 тисяч гривень, і це рівно $300 або 275 євро. Я, втім, також помічав знижки до 8 8 8 8 гривень, 8888, тобто суть на 30%. Як довго вони протримаються і чи будуть вони на момент виходу цього відео, я гарантувати не можу, бо не знаю. Комплект поставки зарядної станції включає в себе сам EcoFlow River 2, а також кабель живлення C13 в Шуко і кабель для зарядки від прикурювача. Ну і про інструкцію також не забуваємо. Ззовні EcoFlow River 2 виглядає як всі молодші моделі EcoFlow, тобто пластиковий корпус із сірою основою, область руків'я біла. На передній панелі більша частина роз'ємів і засоби керування. Позаду роз'єми живлення та вентилятор. Тут одразу відмічу, River 2 відрізняється від колег по лінійці, більш дорогих колег, виключно, по суті, ємністю і трішки периферією. Тобто, якщо ви по будь-якій з причин втратили доступ до, скажімо, River 2 Max або River 2 Pro, то адаптація до River 2 пройде безшовно. Інтерфейс, наприклад, той самий. Кнопка живлення по центру, LED-екран вище, USB нижче, з одного боку євророзетка Шуко, з іншого роз'єм під прикурювач, прикритий гумовою заглушкою. У River 2 кількість USB мінімальна, Два Type-A і один Type-C. Останній, мабуть, найважливіший роз'єм, бо він уникає найбільшого недоліка цієї станції. Як і у всіх станцій EcoFlow, про які мені відомо. Що це за недолік, буде в кінці. Ємність EcoFlow River 2 складає 256 Вт годин. Це один із, а може і по суті найменший показник ємності серед всіх зарядних станцій EcoFlow, про що я власне і казав. І ця ємність, як не дивно, має свою перевагу, бо сучасні акумулятори чим більш ємні, тим більш важкі. Коли у мене, власне, був EcoFlow River 2 Max, який зараз на фронті, то коли я його отримував, то ледь дотягнув станцію до квартири, хоча пройти мені було треба три поверха, і я мав обидві руки вільні. Коли мені треба було підняти EcoFlow River 2 на приблизно ту ж висоту, я зробив це швидше і втомився менше. І я при цьому ніс у іншій руці коробку із сонячною панелью EcoFlow на 160 Вт. Оскільки River 2 важить 3,5 кг, а не всі 6, це робить її значно більш портативною. Я можу використати її, щоб заживити власне світло у студії, потім перенести до ноутбука і встановити зверху на корпус Gorilla Custom X, а потім перетягнути на балкон, підключити до сонячної панелі і при цьому не втомитись. Не втомитись, не пропотіти і не облити соленим потом, скажімо, USB роз'єми, доки несеш станцію назад до ноутбука. І так, основна задача River 2 – це живлення моєї студії під час блекаутів. Про це буде окремий матеріал із поясненнями та інструкцією. Також окремо буде огляд власне сонячної панелі EcoFlow на 160 Вт і розвінчання міфів про сонячні панелі взагалі. Бо якщо ви не мали з ними фізичної справи, то будете мати дуже приблизне розуміння, що насправді вони роблять, як вони це роблять і що робити, коли вони не роблять нічого. Загалом технічні характеристики у River 2 наступні. Номінальна потужність 300 Вт, пікова 600, це у режимі X-Boost, про який далі. Потужність USB Type-C 20 Вт, потужність Type-A 12 Вт, потужність автомобільної розетки прикурювача 100 Вт. Є підтримка Bluetooth, правда невідомої версії, і Wi-Fi 4. Заряджатись панель вміє через розетку на швидкості до 360 Вт, від Type-C на швидкості до 60 Вт, від автомобільної розетки на швидкості до 100 Вт і від сонячної панелі на швидкості 110 Вт. Як і всі інші моделі, River 2 підтримує з'єднання з програмою на смартфон. Називається програма лаконічно, просто EcoFlow, є в Google Play та App Store. Виконує вона дві основні функції. Перша – це моніторинг підключень вхідних та вихідних, і друга – це налаштування власне параметрів зарядної станції. Ну тобто мінімальний рівень заряду, максимальний рівень заряду, кількість амперів на зарядку від прикурювача, таймер вимкнення екрану тощо. Відмічу функцію автоматизації. Вона знаходиться в експериментальних можливостях, тобто Lab Features, і дозволяє по таймеру або календарю заряджатись і розряджатись як по розетці, так і по сонячній панелі, так і по 12 вольт DC. Тепер два слова про найважливіші програмні, апаратні програмні фішки. Якщо конкретніше, то X-Stream та X-Boost. X-Stream означає максимально швидку зарядку від розетки. У сценарії, до речі, помилка. Я написав, що швидкість цієї зарядки для недорогих моделей зазвичай дорівнює або близька ємності в ватт-годинах, тобто ємність River 2 350, і тому зарядка буде зі швидкістю 350 Вт-годин, але ємність то у River 2 256 Вт-годин, тому це навіть швидше, що дуже-дуже круто. До речі, швидкість зарядки можна налаштувати в програмі на смартфон. Про X-Boost я, на щастя, не помилився. Це технологія, яка дозволяє підключати та використовувати з EcoFlow пристрої, які споживають десь удвічі більше, ніж має ємність акумулятор. У EcoFlow Delta Mini ємність до 900 Вт годин, під 900 Вт годин, сплеск буде до 2100. Ну тобто навіть від River 2, від найдешевшої по суті моделі, ви можете використати маленький фен на мінімальній потужності. Не дуже довго, але зможете. Для ДБЖ ця функція недоступна, щоб ви розуміли. Це дуже-дуже круто. На запитання, скільки цієї зарядної станції вистачить, я навіть відповідати не буду. У вас є ємність 350 Вт годин. Ваш ноутбук, для прикладу, споживає 150 Вт на годину. 350 ділимо на 150, тобто ваш ноутбук пропрацює 2,5 години від River 2. Все. Арифметика така. Цифри можуть бути не на 100% точними, бо є втрати продуктивності, але іншої формули не може бути. Рахуйте так, відніміть 5% і буде вам щастя. Тепер, про які недоліки я говорив? Про гучність роботи. На жаль, жоден сучасний EcoFlow не вміє працювати безшумно, якщо ви використовуєте його саме як ДБЖ, а не як просто велетенський акумулятор під смартфони по Type-C. EcoFlow гучний, коли заряджається, і періодично вмикає вентилятор під час роботи інвертора. Також конкретно моя модель по незрозумілій мені причині періодично розряджається, навіть коли виконує роль ДБЖ, тобто підтримки pass-through я не помітив. Відмічу, втім, що гарантія на River 2 офіційна 3 роки, плюс рік накидується додатково за реєстрацію. Витривалість літій залізно-фосфатного акумулятора всередині 3000 циклів. Це десь 10 років життя, якщо перезаряджати його повністю щодня. Тому я не турбуюсь за постійну зарядку-розрядку, я турбуюсь за гучність роботи.
Це не завадило мені вже зняти декілька відео із працюючим EcoFlow на фоні. І скажу навіть більше, вони вже опубліковані. І погодьтесь, краще вже знімати так, аніж не знімати ніяк. До того ж, Type-C та інші зарядки USB не тригерять активацію вентилятора, скільки б EcoFlow не працював. Єдине, що мені ще цікаво, це як буде працювати автомобільна зарядка, бо у мене просто її немає. Ну тобто, замість <laughs> підключення, скажімо, високопотужних 120 ватних таких ось зарядок в розетку Шуко, яка гарантовано активує вентилятор. Мені цікаво, що буде, якщо підключити до EcoFlow автомобільну зарядку у прикурювач. Чи буде вентилятор працювати? А автомобільні зарядки, вони ж досить багато можуть і видавати. Я це ще перевірю і у наступному відео про це скажу, тому підпишіться. Ну а зараз підсумки. EcoFlow River 2, як я і казав, це просто молодша версія сучасного EcoFlow. А EcoFlow – це вже як Xerox або Jeep. Назва сама за себе говорить. Якщо не брати до уваги гучну роботу за певних обставин, то це річ, яку ви маєте мати в кожній хаті. Як мінімум River 2 і плюс сонячну панель. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях не забудьте написати, чи продали ви свій EcoFlow, чи зарядну станцію, чи ДБЖ, чи павербанки, чи продавали ви щось і чи потрібно вам купляти щось іще, щоб забезпечити себе енергією на час блекаутів, які обіцяються бути прямо ужас, кошмар. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!